Будь-що може стати твоєю відправною точкою а, до себе. І досвід, який був до цього, різноманітний, широкий, безкраїй, який вимірюється роками, набуде сенсу. І ти зрозумієш, що дійсно раніше вчинити інакше ти не міг чи не могла. Тому що кожен попередній твій досвід – це була краплиночка для того, щоб в певній точці свого життя відкритися для чогось нового. І шкодувати за минулим, за те, що тоді ти зробив чи зробила не так, а може треба було інакше, не варто. Якщо ти ще досі шкодуєш, це означає, що ще не капнула остання краплиночка. А коли вона капне, то все стане на свої місця. І ти зрозумієш, чому все-таки не могло бути інакше, чому було саме так, чому ти робив чи робила певні дії, певні вибори, чи, наприклад, не могла і не міг зробити певні дії або певні вибори. Буде остання краплиночка, і ти зрозумієш. Це не значить, що після цієї краплиночки а, твоє життя стане ідеальним. Ні, це краплиночка в певній сфері твого життя, в певному питанні, а, на яке ти не знаходив чи не знаходила відповіді. Але цих питань багато. Дослідження себе триває.